Дивися перед нами Мейер Фйордбрук. Станеш найбільшим виробником лосося. І наша сім'я це інші пакети акцій, що належать людям. Mm. Поглянь тепер. Юлі Ланке купує Мейер Фьордбрук. Навіщо їй забирати нашу компанію? Поглинання. Якщо їй вдасться, вона стане найбільшим виробником Атлантичного лосося. Жадібна до То Тому пішаки у вашій шаховій партії. Хіба ні? Так. Привіт! Ти намагаєшся відібрати у мене справу всього мого життя. Відьму, ти проклята. Гей, це Мартін, е, я зайнятий. Часом доводиться терпіти дуже великий біль заради сім'ї.